Прокуратурою Харківської області забезпечено реальне виконання рішення Господарського суду Харківської області про визнання недійсним договору оренди земельної ділянки понад 7 гектарів в Дергачівському районі. Прокуратурою встановлено, що розпорядженням голови районної державної адміністрації надано одному з товариств в користування земельну ділянку сільськогосподарського призначення біля водоймища під котеджну житлову забудову. Однак підстав для прийняття вказаного рішення не було, оскільки, приймаючи вказане розпорядження, голова районної державної адміністрації перевищив надані йому повноваження, оскільки прийняття рішення про зміну цільового призначення – це прерогатива Кабінету міністрів України. Більш того, надання вказаної земельної ділянки під житлову забудову поза межами населеного пункту заборонено діючим законодавством. Прокуратура області в березні поточного року було пред'явлено позов до Господарського суду Харківської області про визнання незаконним та скасування розпорядження голови райдержадміністрації та визнання недійсним договору оренди земельної ділянки. Зазначений позов повністю задоволений та наразі рішення суду повністю виконано. Земельна ділянка вартістю понад 1 мільйон гривень повернута державі.